Всім доброго дня! Зараз ми у нас біля стартерів. Стартера у нас на даданівську рамку. Зараз будемо показувати вам якість прийому личинки у нас на пасіці. Е, я буду робити і вам е, все по ходу розказувати. Так, у стартерах у нас є по дві планки, є по одна. Е, ну, е, судимо всього по, е, по насищенню бджоли. Ну тут, як видно, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, десять тут прийняли. От чим добра система Нікот. От я, бачите, мисочку зняв. І зараз на її місто поставлю вже маточник. Тобто це форміровка. От тут нам треба дві не прийняли з дванадцяти. Так, я пройдуся так пальцями. Тут у нас не прийняли тільки одну. У нас трохи погода е- холодніше стало, все відцвіли, все відцвіло. Як у вас там по регіонах? Чи погода є, чи нема, чи похолодало, чи не похолодало. Отут видно теж, все видно, який прийом, от ці крайні дві, що не прийняли, то їх. Так, до речі, з два, з двадцять сьомого квітня у нас будуть, тут тільки дві не прийняли, з двадцять сьомого квітня у нас будуть неплідні матки в наявності. Кого цікавлять, ці контактні дані для замовлення залишимо в описі під відео. Це зараз у нас стартера на даданівській рамці, но з часом будемо їх переводити на рут, бо це у нас зимувалі сім'ї були. От бачите, тут трохи, ну, все показуємо реальних е- цих, як все робиться. От тут, бачите, у нас прийняли менше, то отут будемо знімати маточники. От знімаємо, бачите, готові маточники і переформуємо туди. Це форміровка у нас прийома і буде перенос у виховательки. Там кого цікавить по виховательках, як виховуємо, там у попередніх відео все показано. Наші виховательки і як ми все там робимо, як виховуємо От, я пам'ятаю, що у нас тут два, бачите, от чим я кажу, система Нікот. Добра. Там зняв, тут поклав. І все. І все супер. Не буду багато говорити, а буду робити, бо <laughs> холодно. У нас безвзятковий період. Пройдуся хоча б сімей п'ять, щоб вам показати, що приймають у нас. Ну, бачите, видно, навіть, що вітер. Так, відмічаю собі, що в мене тут одна планочка стоїть. Ну, тут можу зауважити сто процентів. От стовідсотковий прийом. Користуємося е- для переносу личинки шпателями китайськими. Йдуть, хто знає, що з китового вуса, воно м'якеньке, удобне для роботи. От, даже покажу вам, от в реальній собі, от зараз я відкрив стартер, а тут нема прийома. От чого тут? Причина, що тут нема прийома. Значить, десь в мене вискочила свищова матка. Зараз буду цю сім'ю ставити під контроль і буду перебирати на свищову матку. От, все, ця сім'я у мене під контролем на свищову матку. Так, буду завершувати, бо холодно. Е, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь до нас обов'язково на канал. Е, неплідні і плідні матки у нас будуть все в наявності. Е, всі контактні дані для замовлення залишимо в описі під відео. Всім дякую, гарно, до побачення.